Вітаю в ефірі "Новини Світ". У студії Юлія Куценко. Різдво у християн західного обряду. Папа Римський помолився за Україну. Крим без Америки. Обама заборонив компаніям співпрацювати з півостровом. Гроші на бруківці. У Гонконгу інкасатори втратили мільйони доларів. У західному світі розпочалися вихідні. Різдво Христове відзначають католицька церква, протестантські та більшість православних церков. Загалом майже півтори сотні держав. Тож Христос народився усім, хто вшановує Різдво сьогодні. Хоч побіжно долучитися до чужого свята запрошує Марія Кондратьєва.
Нинішнє Різдво сповнене сліз, які нині ллються на Близькому Сході, в Африці та в Україні, сказав Папа Римський у своєму традиційному зверненні місту і світу. Він закликав усіх людей до милосердя й доброти, а в Сина Божого попросив дарувати мир.
Gesù Salvatore del mondo, guardi quanti soffrono in Ucraina e conceda a quell'amata terra di superare le tensioni, vincere l'odio e la violenza e intraprendere un nuovo cammino di fraternità
Ісусе, Спасителю світу, захисти всіх, хто страждає в Україні, і допоможи їхній любій землі подолати негаразди, перемогти ненависть і насильство, стати на шлях братерства і примирення.
Для сімдесятивосьмирічного понтифіка з Аргентини це вже друга різдвяна меса в ролі глави церкви.
alla fiducia ai cuori e donare Medio Oriente a partire dalla terra benedetta della bambini.
Журналіст бі бі сі Девід Віллей пише, що Франциск став найулюбленішим серед пастви папою новітнього часу.
Sopra il loro sangue campeggia oggi Gesù salvi i troppi fanciulli.
Він навіть більш популярний за нещодавно канонізованого Івана Павла Другого.
I nostri occhi.
Площа Святого Петра під час звернення папи була заповнена вірянами вщерть, а трансляцію з Ватикана цього року дивилися понад мільярд людей. Також до миру, але всередині суспільства закликав німців президент Ф Р Н Йоахім Гаук. До того, як зробити політичну кар'єру, він був протестантським пастором.
Denen folgen, die Deutschland abschotten wollen. Das ist für mich eine wahrhaft Ermutigung,
Останнім часом у Німеччині значно зросли антимігрантські настрої. Люди організовували багатотисячні мітинги проти ісламізації держави. У різдвяному привітанні Гаук закликав німців ставитися до приїжджих зі співчуттям.
Якщо ми можемо допомогти підтримувати мир чи полегшити страждання інших людей, будувати краще майбутнє, ми повинні зробити все, що в наших силах.
wo wir dazu beitragen können, dass Frieden erhalten oder gestiftet, das Leid gelindert und eine bessere Zukunft
Святкують нині католики в найвіддаленіших куточках планети. Так, жителі австралійського Сіднея Різдво зустріли в океані. Снігу там немає, тож атмосферу відпочивальники створювали за допомогою червоних шапочок Санти. А от у Ліберії, що в Західній Африці, святкування дещо затьмарила епідемія лихоманки Ебола. І все ж на різдвяних ярмарках було людно, а вулиці прикрасили гірляндами та встановили ялинки. А от у Хорватії новорічне деревце було не звичайним, а підводним. Для цього ялинку прикрасили іграшками і закріпили на дні моря.
I nastojat ćemo tako održavati tu ravnotežu.
Марія Кондратьєва, Перший національний.
Za
Різдвяної ночі не минулося без провокацій. У західних ЗМІ з'явилися жартівливі повідомлення про те, що російська ракета помилково збила Санта-Клауса над Атлантикою, коли він облітав планету, розносячи подарунки дітям. Навіть уточнили, що ракету запустили із російської військової бази на архіпелагу Нова Земля у Північному Льодовитому океані. А фінські рибалки начебто знайшли у водах уламки саней.
Directly for North American airspace.
Але за кілька годин стало зрозуміло, із Сантою все гаразд.
We all know that Santa travels faster than starlight, but this is nothing that our technologies can't handle.
Як заявили в об'єднаному командуванні аерокосмічної оборони Північної Америки, він летів під охороною американських та канадських винищувачів.
We will now conduct our
Нові санкції проти Криму запровадили США. Указ Барака Обами забороняє американським компаніям надавати послуги, товари та технології анексованому півострову.
Not only but across.
Ані продуктів, ані автомобілів, ані техніки зі США не буде. Окрім того, це означає відімкнення від американських серверів операційної системи Windows, електронної пошти Gmail та інших популярних програм та сервісів. Для Криму блокуватимуть усі мобільні пристрої – від планшетів до смартфонів. Також неможливо оновлювати додатки або завантажувати програми. І якщо місцеві жителі навчаться обходити ембарго за допомогою піратських програм, то туристи на окупованій території зіткнуться із труднощами, коли їхні мобільні пристрої вкажуть свою геолокацію як Крим. Москву засипає снігом. У російській столиці зранку не може розсмоктатися велетенський затор. Автотягнучки вперше цього року сягнули максимальної позначки у десять балів. Проблеми і у аеропортах. У Внуково та Шереметьєво через сильний снігопад скасували щонайменше півтори сотні рейсів. Із негодою прийдуть і холоди. У центральній Росії температура впаде до мінус п'ятнадцяти. А на вихідних слід чекати нових заметілей. Журналісти програми «Новини Світ» і далі розповідають про визначальні події року, що минає. Наступний матеріал про стихії, які випробували жителів планети.
Початок січня дві тисячі чотирнадцятого. Раптовий холод уперше за сто років скував Ніагарський водоспад на кордоні США та Канади. Потоки води перетворилися на суцільну гігантську бурульку. сорокаградусні морози трималися там кілька тижнів поспіль. Спершу температура повітря падала у Штатах, потім холод оповив і Канаду. Загинули десятки людей, переважно в Д Т П. Негода паралізувала сполучення не лише на землі, а й в небі. Деякі міста оголосили надзвичайний стан. Сибірська зима у Північній Америці коштувала економікам США і Канади більше як п'ять мільярдів доларів. І зовсім іншу картину у січні спостерігали у Великій Британії. З осені дві тисячі тринадцятого там вирувала повінь. Дощі лили такі, що з берегів вийшла Темза. Підтопило околиці Лондона. Вода підступила навіть до аеропорту Гітроу. Найбільше руйнування сталося у графстві Сомерсет на півдні Туманного Альбіону. Річки заливали угіддя, залізницю, автомобільні шляхи, старовинні маєтки і замки. Небезпечний регіон покинули більше тисячі людей. Згодом усі вони повернулися додому.
А це повінь на Балканах. У травні від високої води потерпали Хорватія та Румунія. А в Сербії, Боснії та Герцеговині повінь назвали найсильнішою за останні сто двадцять років. Постраждали більше як півтора мільйона людей. Від стихії Балкани рятував весь Європейський Союз. Країни-важковаговики відрядили сотні пошуковців і надіслали тонни гуманітарного вантажу. Ще один катаклізм міг паралізувати Європу і у серпні. В Ісландії прокинувся вулкан Бардарбунга. Спершу там сталося кілька землетрусів. Розпечена магма і попіл виривалися з жерла. У Європі боялися скасування авіарейсів, але часточки пилу і попелу літакам не загрожували. Ісландський вулкан, щоправда, остаточно іще не заспокоївся. Не спалося восени й іншій вогняній горі на Гаваях. Магма з Кілауеа у жовтні раптово змінила рух і витікала не в бік океану, як звичайно, а пожирала дороги і оселі. Рятувальники і тепер нічого не можуть вдіяти з потоком, температура там перевищує тисячу градусів за Цельсієм. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Китай у майбутньому може зайняти місце Росії, адже та вже не є світовою державою. Таку думку висловив колишній голова Єврокомісії в інтерв'ю німецькій газеті «Вельт ам Зонтаг». Жозе Мануель Барозо переконаний, Москва вже втратила вплив і майже не інтегрована у світову економіку, що призведе до великої кризи. Як російська валюта поступається китайській, на прикладі маленького містечка побачила Анастасія Синяговська.
Прикордонне місто Суйфеньхе, пів на десяту ранку. Крамницями ходять лише поодинокі покупці. У цих людей замість рублів юані й долари. Товарів за них тепер купити можна значно більше.
Ми, як і раніше, приймаємо рублі, але до цін в юанях люди приглядаються частіше. Пункти обміну працюють активно. Думаю, тримати рублі зараз невигідно і ризиковано.
Прикордонні з Росією китайські міста масово переходять на юані. Через падіння рубля крамниці менше навідують росіяни. Навіть Новий рік та Різдво не змогли збільшити продажі. Від падіння потерпають і місцеві жителі. У деяких містах Китаю у російських грошей були такі самі можливості, як і в місцевих. Тепер національна валюта щодня додає, а російська знецінюється. Рублі в Суйфеньхе на рівні з юанями ходять з грудня дві тисячі тринадцятого. Щоб туристам з Росії було зручно, а їх приймали продуктові крамниці, магазини техніки, хутра і навіть державні аптеки. Іноземна валюта стала настільки популярною, що за кілька місяців опинилася і в гаманцях китайців. Закупівлі в рублях проводили підприємці, тепер же зазнають збитків.
嗯，基本上 将近一半。
Перед Новим роком моя крамниця провела чимало закупівель.
嗯，为什么 呢？这个俄罗斯这个卢布突然之间这个贬值了一半，所以 说这个 物价呢没变。
Ми розраховували на російських відпочивальників, але в Росії криза, до нас майже ніхто не їде. Я перевів ціни в юані, тепер розраховую на місцевих покупців.
Фінансову хитавицю в Росії міжнародні економісти називають найбільшою за останні чверть століття. З їхніх слів, рубль знецінюється сильніше за всі валюти світу. Китайські підприємці, в яких контракти були в рублях, масово переукладають їх в юанях або доларах. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Поверніть гроші. Поліція Гонконгу просить людей здати купюри, які зникли з місця аварії інкасаторської машини. Вантажівка з десятками мільйонів гонконгських доларів, що дорівнює чотирьом із половиною мільйонам американських, перекинулась на одній з найбільших трас міста. Рух одразу зупинився, всі повибігали з машин збирати гроші. Втриматись було непросто, на дорозі лежали не тільки купюри, але й цілі пачки банкнот. Коли приїхала поліція, вже було пізно. Зникло майже п'ятнадцять мільйонів китайських доларів. Тепер крадіїв просять мати совість і все повернути. Усім нам тільки совісливих друзів, народичів, начальників і колег. Ось мені пощастило. Я можу покластися на Ілону Довгань. І ви також за кілька хвилин вона розкаже про найголовніші події дня в Україні. Ілоно, тобі слово.
Дякую, ну спасибі. Після такого вступу і так треба вже відповідати цьому. А, у нас сьогодні в новинах буде, будемо говорити про парламент. Знаєш, там сьогодні такі були перипетії, дуже бурні. Раджу е, залишитися подивитися. Знову пікетували Київраду. Е, як завжди, щось останніми днями відбувається багато пікетів і багато вибухів. Все це за кілька хвилин.
Залишайтеся з Першим національним.